Це нібито вийшло зараз у Юрія Кравцова. Дивимося на результат. Це має бути одна вісім нуль п'ять, і це одна вісім нуль шість для Юрія Кравцова. Класне коло. І одна вісім нуль один від Дмитра Горбаня. А це взагалі, це з якої планети ця людина? Я вам скажу, що це людина з планети Харків, тому що, ну, неймовірно, що це за результат, звідки він взявся, як це взагалі можна так? Вау, Юліан Гулик, що він нам покаже? одна вісім і шість, недалеко від Юрія Кравцова, але все-таки позаду. Ярослав Приставський, його спроба покращує на четверте місце, одна вісім і сім. Михайло Баранов, він у нас так само з планети Харків, але з інвалідитетом уже не покращить. В'ячеслав Василенко доїжджає останню, останню свою спробу. І це четверта позиція від нього, одна нуль вісім і сім. І Марко Ємець. Ну, тут подивіться, як це все щільно відбувається. У нас Дмитро Горбань просто, я не знаю, звідки він цей час взагалі народив. Звідки це взялось? Марко Ємець на другу позицію заїжджає і розділяє мерседеси попереду на одна нуль вісім і п'ять. Тимофій Трощак. Його ж спроба закінчиться зараз. Який результат буде у нього? Без покращень. Без покращень для Тимофія Трощака. Так, та, та сама восьма позиція у нього залишається. Вау! Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов?
Юліана Гулика, і хто все ж таки зможе буде атакувати по зовнішній траєкторії. Це єдиний на цілий корпус вперед проходить Марко Ємця на
Юрій там ззаді. Відскочив на внутрішню.
видом прощемитися між двох болідів просто.
Друзі, ми стартуємо Гран-прі Монако. І у нас сьогодні без прогрівочного кола так сталося. І Тимофій Трощак отримує. Ой, як у нас це раптово відбулося. І у нас Марко Ємець виграє старт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І у нас сейфтікар віртуальний. Там все-таки стався завал у нас на, на старті. Віртуальний сейфтікар. Марко Ємець виграв у Дмитра Горбаня старт. Тимофій Трощак отримав драйв-тру. Попереду у нас Марко Ємець, Юрій Кравцов, Дмитро Горбань, Юліан Гулик в чотирьох. До них вже пристав Ярослав Приставський, як би це не звучало е, тавтологічно. Але може спокійно доїхати Ярослав Приставський в топ п'ять в другий гран-прі поспіль. Навіть якщо він їде трішечки повільніше за тебе, але якщо він їде стабільно і не помиляється, то його обігнати майже шансів немає. Навіть якщо він швидший, навіть якщо у нього, можливо, десь швидша гума була б, навіть якщо у нього більше батарейки, лише, бачите, ось десь, десь просто Торпедірувати треба суперника для Марка Ємця і змусити того передивлятися свої погляди на свою стратегію. Пролітає перший поворот Анатолій Максимюк. І бачимо, що він пошкодив собі переднє антикрило. Можливо, воно вже було пошкоджене і, власне, це був результат цього пошкодження, а можливо, саме в цьому моменті він його пошкодив собі. Але ти розумієш, що якщо там за тобою їде якийсь ой-ой-ой, ну це вже точно в боксі, треба Анатолію Максимюку міняти те крило, тому що зараз, ну, без шансів. Отже, скоріш за все буде рестарт, тому що, так, у нас всі, всі повилітали. Отже, друзі, ми готові до рестарту гонки, будемо вважати це за червоні прапори, тому доїжджаємо за проміжними результатами десятого кола. Гаснуть вогні, на рестарті у нас Марко Ємець лідирує. Отже, дивимося, попереду там все-таки виграє, виграє і залишає, власне, за собою позицію номер один Марко Ємець, але хоче його атакувати з усіх сил Юрій Кравцов, поки що це йому не вдається. Ємця на лідерській першій сходинці. І у нас тут помиляється Богдан Пасіченко і не розрахував Тимофій Любавин на те, що Богдан буде так е, трішечки невдало проходити перший поворот, загальмував більше, ніж треба, і влетів в заднє крило Богдана Пасіченка Тимофій Любавин, пошкодив собі переднє антикрило. Пропускає Віталій Кулик таки Андрія Дуду. Розуміє, що немає сенсу стримувати пілота Астон Мартін, маючи штраф шість секунд. Це все-таки більше про опа-па, розбився Богдан Пасіченко, і це safety car. І як же невдало Анатолій Максимюк під цей safety car заїхав. Треба просто його доїжджати і не опинятися в стінах. Отже, під цією машиною безпекою всі пілоти вирішили сідати на харди. Можливо, навіть і не було роздумів про софти, але ми бачимо, що у Мерседеса double stack, постійна дилема цих двох пілотів, тому що вони майже завжди їдуть один з одним, і будь-який safety car, і коли вони їдуть поруч, це треба так само наважитися на, на double stack. І ми бачимо, що Дмитро Горбань пропустив перед себе Юліана Гулика і Ярослава Приставського за рахунок цього. Але в Мерседесі прекрасно розуміють, що єдина людина, якій треба допомагати виграти чемпіонство, це Юрій Кравцов. На виході з останнього повороту пілот має мати лише позитивну динаміку на гальмуванні, точніше на акселерації і без гальмування. І в межах правил Марко Ємець е, виконує цей рестарт. Е, і це трішечки легше, ніж стоячий старт. І тут одразу Дмитро Горбань хоче залетіти до Ярослава Приставського в секції казино, але все-таки вирішив, що треба пригальмувати. І тут ми бачимо, Тимофій Трощак буде атакувати В'ячеслава Пуптенка на шикані. Він все-таки ай-яй-яй, ну тут треба вже було, ну не знаю.
На мій погляд, вже болід Астон Мартін таке враження, що ніби і програв цю позицію, і треба вже було без боротьби пускати той Хаас. Тут Тимофій Любавін хоче Андрія Дуду атакувати, і в першому повороті успішний маневр від Тимофія Любавіна створити перевагу над Юрієм Кравцовим. І ось Дмитро Горбань, ай-яй-яй, дочекався він все-таки цього місця, де можна все-таки атакувати Ярослава Приставського. Виглядало нібито частково, що він його там і в стіну загнав, але, ну, по-чесному, вони вдвох проходили цей перший поворот. І я думаю, що ой-ой-ой, і тут ще Анатолій Максимюк вирішив пободати Ярослава Приставського. Дуже мені шкода Ярослава, тому що я думаю, що, можливо, було би правильно оцінити ситуацію так само, як і до цього це зробив Андрій Дуда, який зрозумів, що позаду нього швидший пілот, і все-таки вирішив, що в першому повороті немає сенсу боротися до останнього. І Анатолій Максимюк хоче атакувати Ярослава Приставського, зробити це по зовнішній не рекомендовано все-таки. Ем, не бачив я, чи він поїхав під сейфтікаром під, на підстоп, але їде зараз. Е, і Михайло Баранов проходить Іллю Кочева, який має пошкодження переднього, переднього антикрила, і вже на дев'ятій позиції знаходиться чинний чемпіон. Сім кіл до кінця, всього лиш, до речі, у нас залишається сім кіл до кінця. Вже, можливо, і не буде їхати в бокси. Спроба тут перехрестити траєкторію від Анатолія Максимюка, але все-таки Ярослав Приставський, ну, зміг втриматися на оптимальній racing line. Анатолій Максимюк, ось зараз можна його атакувати. В принципі, це не то, щоб дуже необхідно було, але все-таки проходить Тимофій Любавін Анатолія Максимюка дуже щільно тут. Ай-яй-яй, і все-таки помилився і нібито пропустив вперед Анатолія Максимюка. Тут боротьба в гості просто у нас відбувається. І все-таки попереду нібито виїжджає Тимофій Любавін і виграє цю шосту позицію у Анатолія Максимюка. Отже, ой-ой-ой-ой-ой, Тимофій Трощак розбивається, і це три кола до кінця. Е, ну, сейфтікара не буде. Хоча, можливо, міг би він і виїхати на одне коло, але, ну, вже не буде. Сейфтікара і дуже бідна ситуація для Тимофія Трощака. І ой-ой-ой-ой, і вже повністю добиває собі крило Тимофій Трощак. І довозить він цю перемогу. Марко Ємець виграє в Монако. Чудове пілотування від пілота Макларен, чудова перемога для нього і повернення на вершину особистого заліку пілотів Slick Racing League сьомого сезону. Для Марко чудова гонка. Вітаємо Марко з перемогою. Тут навіщось Тимофій Любавін вирішив залізти до Ярослава Приставського в останньому повороті. Він і так нібито його обганяв через штраф Ярослава Приставського, але вирішив Тимофій Любавін залізти все-таки ще раз в кінці. Але най буде. Юрій Кравцов фінішує сьогодні другим і третє місце на подіумі останнє забирає собі Юліан Гулик. Привіт, Юліан.
Привіт, Ореста.
Е, як оціниш свою гонку? Монако, ми знаємо, ти любиш. Я впевнений, що багато тренував. Е, що вийшло, що не вийшло, які твої враження від сьогоднішніх перегонів?
Ну, чесно сказати, я сьогодні не претендував аж ніяк на подіум. Лише чудовий збіг обставин у виді подвійного пітстопу мерседесів вивело мене на подіум. Тому що, ну, по суті, четверта позиція — це був мій максимум. Я не знаю, де я міг втратити, де я міг виграти. Просто, ну, такий сумбур вийшов. Трошки прикро за Дмитра сьогодні.
Е, с-
Його подвійний пітстоп тих мерседесів.
Ну так, але, власне, це виграло тобі третю позицію. Але скажи, чи максимум ти видав, е, зі свого кола на кваліфікації, тому що якби ти стартував повище, власне, я думаю, мав би і шанси зачепитися десь за перемогу. Чи в квалі все вийшло як треба, чи десь помилився?
Ну, в квалі вийшло зовсім не так, як я очікував. В практиці я став куди більш швидкі секунди, аніж в третьому сегменті. Я не знаю, де Дмитро знайшов ті півсекунди, так що, в принципі, такий справедливий закономірний результат.
Добре, дякуємо, дякуємо тобі, Юліан. Наступний етап в Баку, е, і там так само дуже важлива кваліфікація, тому бажаємо якнайкраще підготуватися до неї.
Дякую.
Наступний у нас срібний призер Гран-прі Монако Юрій Кравцов. Юрій, привіт.
Привіт, привіт.
Е, ну, розповідай, що, що, як так Дмитро старт програв, що ви потім сиділи за Марко всю гонку?
Я не знаю, Дмитро, ну я бачив, він там підспінився, і Дмитро там йому не сподобалось, як Марко обігнав, але мені позаду сподобалось, як Марко обігнав.
<laughs>
Дуже гарний обгін.
Тімейт, тімейт.
Е, Ні, ну Дмитро там скине, я ж не бачив з його, як це виглядало, чи там було місце, чи ні, я ж не знаю, але так мені сподобалось.
<laughs> Мгм.
А далі, ну, в цілому, я просто надіявся доїхати. Марко гарно їхав, я спочатку щось там намагався знайти десь місце, Марко все закривав, і я міг бути близько до нього, стримався, але я потім одну зрізку отримав, другу, і я зрозумів, що мені, ну, я не обжену, немає де просто.
Мгм.
Я чекав на його помилку і просто тримався в секунді, двох, чисто, бо якщо коли їдеш дуже близько до нього, то я апіксів не бачив і, ну, так міг зрізки отримувати, тому просто так спокійно проїхав, ну, було дуже важко, насправді, важка траса.
Мгм. Е, ну, тепер у вас, е, знову зміна лідера в чемпіонаті. Ну, дивися, от мені знаєш, що цікаво. Е, я сьогодні говорив там з однією людиною стосовно на-, нашої ліги і того, що e-sports трішки нам малину підпортила, тому що менше стало, активності на сервері через те, що гра, в яку не хочеться грати взагалі ніяк, е, і там вам погано від цієї гри, але для мене парадокс, що вона дарує нам один з найкращих сезонів, е, ця гра, не дивлячись на те, яка вона погана. І між вами зараз зн-, знову, типу, один бал вже на користь Марко. Як, як, для, як ти це, може, пов'язуєш, чи як ти це прокоментуєш? Типу, для мене це, ну, там прям дивно дуже.
Для мене це дуже насправді неочікувано, бо так було вже в другому сезоні, <chuckles> а це вже сьомий, і знову, е, та сама боротьба, дві гонки до кінця, так, ми так близько.
Так, так.
Я, чесно, навіть не знаю, як так насправді сталося. <chuckles> Тому що там в мене в житті щось змінилось, в Марко, але ми все одно боремося за чемпіонство ще й в цій грі, яка, ну, зроблена дуже погано. Е, в цілому прикольно боротись, побачимо, хто виграє. Так, не знаю.
Тобто ти більше гов-, думаєш, що це ваша заслуга, а не гри, що вона створює такі умови, що ви можете прям ось так один за одним постійно їхати?
Ну, е, я не знаю, як, е, на рахунок себе, але я можу сказати, е, тако зі збоку. Е, Марко проїхав на геймпаді без лінії, е, Монако майже без жодної помилки. І в такому темпі, в якому, ну, їдуть всі лідери. Тому, ну, якби це заслуга стовідсотково Марко, тому що багато тренувань треба було, щоб так проїхати. Я впевнений, що це були потрачені години на тренування.
Ем, окей.
Тому так, наша.
Е, <laughs> добре, добре. Е, останні два етапи, ну що, трошки вже з'являється якийсь, е, ну, мандражик, там щось вже хочеться виграти чемпіонство, ну вже, вже хоча б на цих етапах.
Ні, ні, я с-, я, я підходжу максимально спокійно, поки що без тренувань.
<laughs>
Ось, можливо, якраз два етапи, можливо, треба буде просто бажання нема грати в гру саму, але боротьба дуже цікава. Навіть отак було їхати і за Марко і з-, намагатися знайти в Монако, де його обігнати, було, ну, класно. Відчуття дуже приємні, але... Але, але ця гра...
Але гра не дуже приємна.
Та, да, ти с-, трошки страждаєш, коли в неї граєш. Тобто ти тільки через це отримуєш емоції, бо Марко він класно їде і це пощастило.
Добре, тоді бажаємо тобі все-таки щось потренуватися і в останніх двох етапах видати таку саму боротьбу, як і була протягом всього сезону, щоб було нам цікавенько.
Добре, добре, дякую.
І переможець сьогоднішнього етапу Марко Ємець. Привіт, Марко.
Всім привіт.
Ну, ми звикли до твоїх класних стартів. На останніх декількох етапах таке враження, що в тебе не так добре виходили саме старти. І ось сьогодні ти знову на коні, ти виграв найважливіший, мені здається, старт в сезоні в Монако. І ти виграв Монако не з пол-позішена. Як ти оцінюєш свій старт, перш за все, в цій гонці?
Е, по-перше, я думаю, що варто вибачитись перед Дмитром, тому що я дійсно там залишив дуже мало місця. От, але ніби з мого повтору виглядало так, е, ніби місце було, ну там на кордоні, звісно, але тим не менш, е, залишив, ніби проїхали. Ну, ось через поребрик, думаю, Дмитро трошки гірше вийшов з повороту, і це мені дало деяку перевагу на виході, але потім я зміг протиснути батарейку, вижав газ максимально рано, як наскільки я міг, і просто вийшов в лідери. Далі треба було позакривати перші сектори два, все, що тільки можна, і потім, коли прогрілась гума, я почав пушити. От, і коли гума прогрілась, у мене з'явилась певна впевненість, і, а, як мені здалося, і не знаю, чи може мені здалося, чи дійсно так було, але я почав створювати відрив.
Далі к-, ти, ось, типу, ти створив якийсь відрив, але до того, як там би там утворились пі-, півтори там, секунди, півтори, е, ти відчував сильний пресинг від Юрія Кравцова, якось нервував, чи ти, типу, розумів, що рано чи пізно, типу, ти створиш цей відрив і він там відвалиться від тебе?
Коли я зрозумів, в яких ділянках траси мені Юрій програє, я саме в тих ділянках почав максимально швидко їхати, максимально швидко пушити. Ось, е, ну, це була невеличка ділянка, де в другому секторі перед тунелем я, ну, таке враження було, що я трошки краще проходив шпільку і два повороти перед прямою. І мені це дуже сильно допомагало в тому, щоб від'їхати з секунди, тому що тут секунда теж рішає, вона хоч там ді ар ес-зона і маленька, хоч ді ар ес-зона і маленька, так, але вона все одно допомагає, тому що ді ар ес дуже потужний в цій грі, навіть на такій трасі, як Монако.
Так, так, звісно. Да.
Ось тому, коли я побачив, що я можу виїжджати секунди, у мене ще додавалось більше впевненості, і я зрозумів, що ось я можу, мені просто треба заспокоїтись нарешті. Ось, і, типу, спокійно, в спокійному темпі взяти і від'їхати. Ось, що я і зробив до всім нам відомої ситуації.
<laughs> Е, добре, останні два етапи. Одне очко лідерства для тебе. Е, вже я не знаю, скільки разів у нас мінялися лідери чемпіонату, ну, між двома, вами двома. Що думаєш стосовно наступного етапу в Баку? Е, як тобі цей трек? Е, що очікуєш?
Я перед Монако насправді не очікував, що я буду десь там біля Юрія Кравцова їхати, <laughs> але е, після Монако, після такої їзди, мені здається, що Баку має бути плюс-мінус таким самим. Е, я думаю, що якщо я належним чином віднесуся до тренувань і так далі, е, то, в принципі, буду, буду в темпі Юрія їхати, буду нав'язувати боротьбу, але зараз один бал лідерства взагалі у мене навіть е, немає жодної ідеї, хто стане чемпіоном, тому що за ці два етапи може статися взагалі все, що завгодно.
Добре, ми вітаємо тебе з перемогою, будемо слідкувати за розвитком, розвитком і фінішом подій на цьому сезоні. Бажаємо тобі успіхів і щоб все, щоб все склалося з тренуванням і нічого не заважало.
Да, дякую, дякую.
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Традиційно, якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк під цю трансляцію. Обов'язково доєднуйтесь до нас в соціальних мережах. Всі лінки є в описі під цим стрімом. Заходьте до нас, так само є лінка в телеграм-канал. Зараз там буде створено голосування за кращого пілота дня. Я думаю, там буде топ п'ять пілотів, за яких ви зможете проголосувати. Обов'язково доєднуйтесь до нас в Discord, на нашому сервері можете поспілкуватися з пілотами, взяти участь в перегонах, безумовно, що найголовніше є. І загалом слідкувати, скажімо так, зсередини за розвитком нашої ліги. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе. Зустрінемося за тиждень, буде етап в Баку. До зустрічі, слава Україні!